У Нью-Йорку третю ніч поспіль проходять мітинги. Люди протестують проти свавілля деяких представників поліції, що призводить до вбивств афроамериканців. Акції протесту почалися у середу, третього грудня, коли колегія присяжних в Нью-Йорку відмовилася висувати звинувачення проти білого поліцейського Даніеля Панталео у вбивстві Еріка Гарнера, сорокатрирічного батька шістьох дітей. Є відео, на якому зафіксовано, як у липні дві тисячі чотирнадцятого року його затримує поліція. Панталео рукою захоплює шию Гарнера, і він неодноразово каже: «Я не можу дихати». Цю фразу протестувальники сприйняли як бойовий клич. Ще один подібний випадок стався минулого четверга, четвертого грудня, у Феніксі, штат Аризона, де білий поліцейський під час боротьби застрелив беззбройного афроамериканця. У Гаїті демонстранти домагаються відставки президента країни Мішеля Мартелі і прем'єра Лорана Ламота. На думку опозиціонерів, ці правителі залишаються на чолі республіки лише завдяки підтримці С Ш А. Виступи незгодних у Гаїті вилилися в зіткнення з поліцією. Опозиціонери палили автомобільні покришки і кидали у правоохоронців каміння. Ті відповідали сльозогінним газом. Демонстранти заявили, що будуть і далі виходити на вулиці з вимогою відставки діючих керівників республіки.